Майбутнього Дня подяки.
Вон там впереди
Дорогі пасторі, дорогі браття і сестри, вітаю вас із цим святом.
стоит Березюк.
Людина, яка живе на цьому світі, їй здається, що в її житті все є складно і на все є якісь труднощі.
Вот там вот Березюк стоит. Я с ним здоровался сегодня.
Чому так стається?
Он приехал с Украины, с Киева.
Тому що людина не вміє дякувати Богові.
Депутат.
Найпрекрасніший спосіб знайти ниточку до Бога – це є подяка Господу Богу. Ми маємо дякувати Богові за все, за всі проблеми, за всі труднощі, за всі ті перешкоди, які Господь посилає нам у наше життя.
Мать сзади сидит. И спереди его. Вот он. Нет, это не он, он там за спиной.
Я недавно в SACRAMENTO, я приїхав з України, де дійсно сьогодні вже говорилося, що на Україні тяжче жити. На Україні важче жити, але людина, яка живе там, також завжди дякує за все Богові. На жаль, в нашій країні є велика біда, яка називається війна. І закликаю всіх вас, щоб ми своєю молитвою щиро благали Господа, щоб ця війна якнайскоріше закінчилася. Розкажу вам один епізод життя монаха, який був висланий на Сибір у часи війни. В таборі йому давали їсти черствий хліб, і він був задоволений тим, що пив воду з калюжі, тобто ту гнилу воду, з якій нападав дощ. Але що він робив перед тим? Він, коли брав цей черствий хліб і пив цю воду, він дякував Богові через молитву. І він їв цей хліб черствий і пив цю воду, немов би джерельну воду і пахучий, впечений мамою хліб. І я закликаю всіх вас, щоб в нашому житті ми завжди дякували за все Богові, за всі труднощі, за все те, що Він нам посилає. Велике вам спасибі і від нашої православної церкви, всієї нашої сім'ї, громади. Дякую за запрошення, дякую за цей фестиваль. Нехай вам щастить і всього найкращого. Слава Ісусу Христу!